Не кисло.
дві тисячі дев'ятнадцятий год. Стал-, сталкерство переживає не найкращі часи. Зона е, нібито повстала проти людей. У ній починають про-, проходити якісь не, непояснені явища. З'являються деякі небезпеки, які сталкери, е, не, деякі сталкери зникають, деяких, а деякі погибають без е, цього причин. Стан настільки е, похудшується, що мисливці з артефактами вимушені були е, припинити свою діяльність. Вчені намагаються пояснити причину цих е, явищ, але марно. У такий неспокійний час у зоні з'являється наш герой. Його привела досить вигідна угода. Він скриває своє минуле, але е, слухи на його руках е, кажуть, що у нього на руках дуже багато крові. Усі привіт на каналі Гігабайт. У нас повернення в зону. Я ось не знаю, як воно тут буде йти, але бачу щось дуже мало кадрів в секунду. Хотів перепройти цю модифікацію. Зараз, можливо, десь щось покращиться з еф пі ес. Коротше, я понизив еф пі ес, не знаю, як вам буде видно. Понизив усе. Так. Я вирішив, ну, ви знаєте, удвічі, удвічі краще. О, котики. Котики то таке. О. Мінус котик. Ще один мінус котик. Мінус. Коротше, мінуснули ми котиків. Але щось мені підказує, що їх лутати не можна. Так.
Точно.
Давайте збережемося.
Что да, то да.
Це в нас пригоди. Дивіться, я почав, вирішив перепройти, тому що все ж таки більше я тут сподіваюся, що мені буде в нагоді те, що я не проходжу більше ніякі моди і десь якось а, трошки так Походжу, подивлюсь, можливо, якісь квести я про, о, пропустив у той час. А, і у нас глобальне завдання. А, зв'язатися зі зв'язним. Пам'ятаєте, хто може подивитися, це я ще десь колись давно російською мовою проходив. Але не знаю, чи буде ви, чи будете ви цікаво передивлятися знову, але мені реально цікаво. Так, не повинен походити, зв'язной чекає мене. Ага. Ага, зрозуміло. Тобто я маю йти. Тобто мене повертає і каже, що треба повертатися по причині того, що ми маємо зв'язатися з ним.
Круто.
До речі, така справа. Я коли проходив, це була не релізна версія, це була О Б Т. На даний момент це остання версія, яка є в інтернеті. І я не знаю, скільки вона схожа, не схожа, не знаю. Ну, в принципі, в принципі, поки все цікаво і досить е, граємо. Так як ви бачили на початку, там всі три режими є. Тому я почав з першого режиму, коли я проходив. Так, до речі, є одна особа. Ага. Будемо згадувати, що там робити. До речі, тут... Хто там? Це я, почтальон Пічкін. Е, приніс посилку для вашого мальчика. Пароль. Чого? Да нічого, не бійтеся, я не бандит. Мені зустріч призначив один людина. Е, його звуть Ушлим. Він тут? Не знаю, якого Ушлого. І, і, іди звідси. Мужик, не нервуй. Я піду. Але поки не зі... я не піду, поки не зустрічу, зустрічу Ушлого. Буду ночувати у тебе під дверю. Е, все рівно ти вийдеш рано чи пізно, так? Хто точно вийде, це не я. Ладно, щоб ти відв'язався, скажу. Крутився тут вчора якийсь е, хлопець. Тож, ті, то, тож мені в двері стучався, але я про почтальона втирав. Я його послав, він пішов. Куди? Ти хочеш знати, куди я його послав? Е, просто скажи, куди пішов мій, мій друг. Е, чого запиратися? Е, куди точно не знаю, але в сілочку було бачив, що начебто е, до стоянки між валунами. Ну, добре. Ось таке ось місце цікаве.
Молодца!
Давайте е, пошаримось, е, що може тут знайдемо. Скільки я пам'ятаю, е, тут е, е, тоді були м, Тоді були е, якісь е, тайнички. І тайнички були... До речі, тут двері закрита. Ага. Я колись, пам'ятаю, знаходив я якийсь ключ, але не знав, де його застосувати. Оце... Ага, можна спати. І я пам'ятаю, що тайнички вибухали. Ну, тобто, так, якщо ти щось знайшов, ти подивився, то треба тікати далі. Тому що буде вибух. Як в релізній версії, я не знаю. До речі, треба нам тут з вами ем, ключик знайти. Де ключик, не знаю, чесно кажучи. Але я запам'ятав, де має бути. А, до речі, тут може щось тут, я не знаю. Ага. Ну, до речі, тут нічого нема. Так. Е, я пам'ятаю, що є один квест, який ми маємо о, там щодо бандитів.
Точно.
Е, я пам'ятаю, що я його пройшов, завалив бандитів, але вони мене м- супроводжували протягом всього, всієї гри. І я був вимушений відстрілюватись. І тому це не дуже приємно. Мародери? Напасти чи поговорити?
Ай, чё б забодяжить, жрать охота.
Може, поговорити? Ну, давайте поговоримо, ну що, що робити? Якщо будуть стріляти, то й таке. Е, це ти бив цього сталкера?
Да, раздавить бы щас ампулку на двоих.
Ні, ніфіга, спокнувся терепери.
Как шешек какой-то завалить.
Угу. Так, П Д А.
И какого я сюда полез? Скачковал бы себе по-старому на районе и всё.
Так. Ось є якась нам... Ну, їх троє. А, а зброї у мене більше немає. Так я думаю, можливо...
А, заколебал уже тут париться. Не подогрева тебе толку.
Не знаю. Давайте все ж таки спробуємо так зробити.
Логично.
Бо мені зброю лишати якось не дуже. Мінус.
Съел пулю, падла. Ты заслужил это, засранец.
Ой-ой-ой. Це перше зіткнення.
Ты что тебе в рот?
Коротше кажучи. Ха, ось так. Так буває.
Тобто я все ж таки силою вирішив це <laughs> забрати. До речі, давайте е- змінимо. А гранати нема? Мінус.
Допрыгался, гад! Ха, допрыгался.
Вау, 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 вау. Хлопці, полегше. Ух, йо-моє. До речі, чи поранив?
Чувак, да ты запарил.
Мінус. А що, під ранок?
Пацаны, выручайте! Пацаны, выручайте!
А.
Ай!
От зараза. Ти диви на нього. Оце цікаво. Цікаво, треба валити їх. Блін, цікаво взагалі-то. Ну от. Е...
Съел пулю, падла. Чувак, да ты запарил. Съел пулю, падла.
Мінус. Це не те, хто мені потрібен. Це не той. Ну, я, хлопці, розумію, що це було не дуже добряче. Але ж... Блін, ну, коротше кажучи, це не той. Так, незнайомець мені послав мені кудись. Я завалив мародерів, але я не знаю, чи правильно я зробив, чи ні. Чи якось це... Взагалі-то, здається, то були бандити чи якісь найманці, які прибивали мене. Ну, до речі, давайте залишимо так, як є, тому я не буду випити.
А я б сейчас выпить не отказался.
Ну, тут і таке. Я залишив фрази героя. Це дуже цікаво. До речі, тут є, можна генератор, необхідне паливо. І, до речі, автомобіль можна.
Спасибо.
Ага.
Ану відкривай швидко. Ти чого стучиш? Зовсім о, з глузду з'їхав. Я думав на тирків мене навести, не на того напав. Мужик, не кипішуй, заспокойся. Е, не ломися до мене в двері. Давай поговоримо серйозно. Ну, давай поговоримо. Я не відкрив тобі тому з об'єктивною причиною. Да, я був, я знав, що поблизу десь бувають тут мутні які хлопці. Але я не був... А, але я не був у тому уверен, що це не один з них. Тепер е, я ось знаю, що все це так. Зараз я відкрию тобі, але раджу тобі вести собі добре. Ну, добре, давай відкривай. Ну, як ми знаємо, там хлопець сидить на милицях. Ну,
Полигон. Не, ну нормально чё.
ось такий, без ніг.
Уникальнейшее место. Точно. Его бы
Без ніг. Привіт, це номер, інвалід. А, він саме. Чого дивишся? Не, не е, очікував бачити е, інваліда? Та я не таке бачу, просто, просто не можу зрозуміти, як інвалід тут в зоні робить. Да, інш, ну, гарне питання. Тири-пири, тири-пири, тири-пири. Рішили, вирішили тири-пири, тири-пири, тири-пири. Коли можна забрати не те, що він об'я... Забрати що? У зони. Хм. У тебе з головою спа... е, добре? Можливо, щоб від, від них позбавитись, так вони представляли себе... Так, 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 так. Коротше кажучи. Каже, що він патрон, е, бивший е, свободовець, е, такий же улюбленець е, кабаків, дівок та о, всього цього. Тобі як звуть? Я не можу назвати це ім'я. Ну, ти, блін, конспіратор. Буду називати просто чувак. Підійде такий варіант. Бачу, що так. До речі, дякую тобі за те, що позбавив тих, від тих мародерів. Вони давно е- біля мого убіжища е, шувалися. Так, що тебе привело в цю місцевість? Як вже казав, мені треба зустрітися з, з одним сталкером за ім'ям Ушлий. Ладно, не буду лізти в твої, твої справи, але тим не менше я радий, що так сталося. Могло бути хуже. Особливо для мене. Ну, будемо вважати, що познайомились. Ага. А можна якось пропустити? Ну, це обзор.
Глава перша. Голод.
Так и надо.
Ну, виброс пройшов нібито. Давайте розбиратися з новим. Так. Питання. Так був тут Ушли чи ні? З Ушлем ти бачиш, яка е, історія при, приключилася. З'явився він е, за день до тебе, був засекречений. Про почтальона щось сказав, я його не пустив. Він ломився, це, ломиться, не став, е, начебто розумів, що до чого. Потім він сам мені пожалувався, що мародери якоби до нього сіли на хвіст. Тому ти не пустив, а... Чому ти не впустив його? Він був у небезпеці. Почекай, якщо не зрозуміло, що я не міг ризикувати. О, якщо що, Ушлий міг просто свалити, а я що, далеко на своїх халицях не катив. Продовжуй. Тири-пири, Ушлий погиб. Так, якусь церкву треба. Так, а що у нього є з... Ух ти, йо-майо. двісті двадцять п'ять тисяч. І у мене є, до речі... А пістолети це ніяк не треба. Жал. Така справа. У нас... А, ремонт треба, можна, так? Коротше, будемо щось його тут десь питати. До речі, у нього там цигарки ліворуч, прилуки чи щось таке. А, та ремонт займаєшся без проблем. Бачите, зараз він переміститься. І, і до речі, головний герой лікується від е, того. Ага, ремонт.
Что скажешь, брат?
А що? А. Якісь розходники для броні. М-м. Треба ремкомплект. Так. Чим допомогти? Топливо на генератори закінчилися, на акумуляторах сиджу вони розряджаються. Треба знайти десь генератор. Каністру. Де ж між шукати? Біля техніки кинути грузовики. А, добре. А... Металічний контейнер. Добре. Поблизу цікавого. Коротше кажучи, дякую за інформацію. А... Угу.
Так, добре, бувай. В принципі, зрозуміло. Знайти кур'єра. Це, звичайно... До речі, я пам'ятаю, що у нього там чи кіт був, чи щось таке, якому... Я не розумію.
Это точно.
Так, е, у мене є якісь квести такі. Бачите, є якийсь квест. Додаткове завдання. В принципі, можна сходити. Ось квест є. І глобальний тут є квест. Ну, пішли. Я думаю, що ми щас зараз е, трошки повиконуємо квести якісь. М, До речі, йому треба випити, але випити, я думаю, що не дуже йому... Він лікується від залежності алкогольної. Думаю, це дуже... Це дуже того. Сюди йти я не знаю, варто чи не варто. Ух ти. Буря пильова. Я не знаю, сто...
Молодца!
чи варто сюди йти. А, тут радіація. Ну, я думаю, не варто. А що від радіації? У нас є горілка. Зараз вип'ємо, покраще нам. Так. Якийсь квест у нас. А, до речі, не туди хотів йти. Я хотів туди йти. У мене якийсь там е- по дорозі, якийсь побочний квест є. Давайте спробуємо подивитися. Взагалі я реально не пам'ятаю, що там є, але будемо проходити так методично, не поспішаючи. О. Чи я влетів, чи... О. Пилевий вихор якийсь. Так, а що я? А, далеко мені йти до цього квесту. А, ой, йо-майо, тут радіація знову. Блін, а вона як... Ой. Та нормалька. Ну, я сподіваюся, що вона мене не вб'є. До речі, я пам'ятаю цю, о, ну, цю, цю місцину, тут бар. Який не який. Можливо, ти... Хто такий? Свої. Тирипири, я звичайний сталкер, впустіть. А, тирипири, йди звідси. Розумів, не дурак. Ага, то есть, тобто вони не... До речі, тут... Е... Ще їсти хочуть. О. А що це у нас, коробок? А вони не розбивається, до речі. Ну, то таке. Так, а щось є тут? Я, ви знаєте, я, я не знайшов жодного з... Жодного з...
Хабарів. Ну, тобто, якісь ніштячків. Так, що у нас є по квестам? Ну, до речі, нам треба попасти було тоді. Але, бачите, щось у нас не з першого разу це вийшло. До речі, чотири особи тут є. Це, до речі, я розумію, там, у тому, у тому місці, місцині.
Это точно.
Ну, в принципі, можна пошука-, пошукати щось можна так, то, да? Я взагалі реально не пам'ятаю, що там було вже. Я, до речі, зараз походжу, а, на яких... О! Плоті. Залишимо їх для інших. О, але вони, але вони іншої думки. Йо-моє, скільки вас тут. О, блін. З ними зустрічатися я не дуже хотів. О, блін. Коротше, ну щось вони не дуже такі небезпечні, як то кажуть.
Так и надо.
Так, ну добре. Що тут у нас за а, того? Це радіаційна куча. І там він каже, є якийсь а, той. Я не знаю, чи варто туди йти, чи не варто. М-м- Вау. А що вони хочуть від мене? Це ці, ці мародери? Блін. А можливо, не треба було тоді їх вбивати? Я ось що думаю. М-м- Блін. Не знаю. Чи я навіть не знаю. Коротше кажучи, я пройду якось повз і не буду їх щось тут дивитись, що, що до чого. Тому пробігаємо. До речі, хочу їсти, а їсти в мене, ну, хлібчик чи щось є. О. О.
Это точно.
Ну, доходжу я до цього квесту. І що тут я маю? А я тут маю хлопця. Ам. Тримайся. Защитити від кровососу. Серйозно? Реально? Ам. Де вони?
Вау, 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 полегше, хлопці. Коротше кажучи, треба... Все завалили, хлопці. Коротше кажучи, давайте, знаєте, що зробимо. Коротше, я пройшов на нормально, я віддав рушницю свою. До речі, у мене є такі пістолети, я забрав ПДА невідомого сталкера. Продав за три тисячі і подивлюсь, що у нього є, можливо, є гвинтівка якась. Давайте подивимось, що у нього є. Пістолет. Ну, але гвинтівки немає. У нас є три тисячі. Тому, хлопці, я вирішив трошки так, так. Тому що вони, вони почали діставати, коли я... Але м, діставати... Ех, стосовно... М, коли я... Коли я е, виручав того сталкера від кровососів. Але я так розумію, кровососи будуть мені ще проблему, тому що в мене немає гвинтівки. З пістолетом багато на... не стріляєшся, тому буде мені туго. Ну добре, дякую, хто дивився моє проходження. Я ось так ось вирішив я з мародерами не псувати відношення і будемо якось з вами проходити цю модифікацію. До речі, тут є той е, квест цікавий. А, ми не будемо зараз його проходити, тому що по причині, е, ну, просто там нас не пустять поки що. Я не знаю, при яких умовах нас туди мають пустити, але я думаю, що це буде, ну, колись, коротше говоря, кажучи, буде.
Логично.
Тому, якщо будуть мародери, вони нас не будуть е, торкати і будемо якось стріляти. Дякую, до зустрічі. І кому сподобалося відео, лайки. Чи варто проходити мені знову українською мовою весь цей мод? Дуже так ретельно. Ставте лайки. Або дизлайки, кому і як, хто як думає. До зустрічі!